До нас в ефір приєднується Taras Zahorodniy, політолог. Тарас, вітаю.
Так, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня. Ну і ну, перше запитання, воно, мабуть, для всіх однакове. Сьогодні ми справді відзначаємо, святкуємо не те слово, це не святкування. Да, ми з великою глибокою пошаною, з захопленням, захопленням героїзмом наших хлопців та дівчат, із великою пам'яттю та жалем і жалобою по полеглих відзначаємо День українського захисника та захисниці, треба додавати. Які емоції, думки от сьогодні в цей день, який є, ну, не просто якимсь вже днем в календарі, а справді таким символом того, наскільки відчайдушно українці виборюють власне право на існування і на відзначення власних свят з власним корінням, з власною історією та з власними поглядами.
Ну, дивіться, я, звичайно, вітаю всіх причетних е, наших воїнів, е, хто зараз боронить нашу країну. Е, бажаю, щоб кожен з них е, там, беріг себе, щоб повернувся додому. А, і е, сподіваюся, що наша держава е, зрозуміє цей урок і буде зрозуміло, що не забудуть потім про армію у нас після закінчення війни. І ми повинні розуміти, що ворог е, ще довго буде нас турбувати, не буде добитий тривалий час, на жаль. І сподіваюся, що армія у нас буде в пріоритеті, завжди буде відповідне оснащення, не будуть про неї забувати на наступний день після перемоги, тому що попереду ще, я думаю, що попереду ще багато роботи в дійсності, тому що Росія так просто від нас не відстане.
Добре, давайте ще поговоримо про е, ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. От я звернула увагу на заяву глави МАГАТЕ. Він говорить про те, що наближаються до створення захисної зони навколо, навколо ЗАЕС. Так? Були проведені перемовини з Україною, Росією, навіть запостив фото в поїзді. Як вам видається, чи може просунутися от в цьому напрямку, та якось? Тому що вже кілька місяців ми бачимо, що ситуація є важкою, і Рафаель Гроссі, генеральний директор МАГАТЕ, і говорить, що ситуація навколо ЗАЕС є надважкою. Ну, але ми ж розуміємо, що Росія не для того створювала таку важку ситуацію, щоб якось просуватися у її вирішенні. То як вам видається, чи, чи, чи якось справді може бути розв'язана вона, чи, чи не дуже?
Ну, в тому форматі, те, що провадить Гроссі, нічого не буде. Росія розуміє тільки силу. А важелів тиску на Росію у МАГАТЕ є достатньо. Наприклад, МАГАТЕ могла б заявити про безстроковий мораторій на введення нових атомних станцій, які будує Росатом. А Росатом, як тільки в Європі будує, в Угорщині будує атомну електростанцію, в Туреччині та в Єгипті. Вони загалом, якщо не помиляюся, приблизно у них сорок, сорок проєктів взагалі по всьому світу. А саме запровадження цих, тобто інспекцію і запуск атомних електростанцій, отак забезпечує МАГАТЕ. Якби МАГАТЕ хотіла в дійсності вирішувати цю проблему, вона почала б запровадження хоча б часткових санкцій проти Росатому. Тому що ця компанія безпосередньо бере участь у захопленні Запорізької АЕС, там і спеціалісти знаходяться на ній. І якби вони починали з цього, от, от тоді була б розмова. А так я, на жаль, в такі вмовляння росіян взагалі не вірю. Росіяни будуть використовувати атомну станцію як такий аналог ядерного, ядерної зброї, більш зручної, для, до речі, для них, ніж, наприклад, використання безпосередньо тактичної ядерної зброї, які вони постійно нам погрожують, тому що це можна замаскувати під техногенну катастрофу. Тому, на жаль, як і МАГАТЕ, як і інші організації виявили свою повну безпорадність і неспроможність виконувати свої статутні зобов'язання.
А ще є важлива новина, я ну, не знаю, наскільки доцільно коментувати е, і обговорювати, але тут до, скажімо так, це до теми провальної стратегії Путіна у війні. Він думав, що в понеділок ми налякаємось, тут всі, я не знаю, здамося. А, ну, на жаль, не було декілька днів там по декілька годин світла, але, як ми бачимо, Україна стала все ще лютішою, ще сильнішою, і це спонукало також і наших західних партнерів до більш активних дій. Отже, дуже важлива новина для нас. США передадуть Україні перші кілька зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» вже в цьому місяці. Ну, от, про це заявив міністр оборони Резніков. І також він відзначив, що вже почали наші спеціалісти П П О навчатися на «НАСАМСах», а також, що отримає цього місяця ми і від Німеччини новітні комплекси Айріс-Ті. Ну, от так, тут можна, може не самі постачання коментувати, а саме те, як кожен крок Путіна насправді наближає нашу перемогу і, скажімо так, не співпадає з його розрахунками щодо поведінки українців та нашої держави.
Ну, дивіться, я думаю, що е, ця атака, вона більше була покликана тим е, внутрішнім запитом і боротьбою за владу і місце в постпутінському світі е, вже всередині країни. Е, Тому що, думаю, що вже немає ілюзій, особливо навіть у військового керівництва і е, спеціальних служб, що в Росії, що війна в Україні програна. І вони вже використовують програш у війні в Україні в якості боротьби за владу всередині країни. І в даному випадку це більше тільки було для внутрішнього користувачів російських, які там порадували, що бомблять українські міста. Хоча з точки зору військової це не має ніякого сенсу і зрозуміло, що не викличе нічого, окрім зворотньої реакції, в першу чергу, у світі. А ось Росія нагадала про війну в Україні, тому що все ж таки в західних країнах медіа живуть а, трохи іншим порядком денним, і про війну почали потрохи забувати, вона занадто рутинна для них стала. А тут в прямому ефірі було показано по всіх провідних каналах, що а, Росія бомбить мирні міста і навіть цього не приховує, що вона цим займається. Тобто це відверта, відверта терористична поведінка, і це викликало зворотню реакцію, що ну не просто постачання зброї, було домовлено про побудову інтегрованої системи протиповітряної та протиракетної оборони, що дуже не сподобається, звичайно, росіянам, тому що тоді можливості їх безкарно так бомбардувати Україну значно знизиться. Але і ну це був тільки мінус, і це не має ніякого сенсу з точки зору, з точки зору військових дій, тому що це ніяк не зупинить українську армію, наприклад, там на під Херсоном, де у них вже складається не дуже прийнятна для них ситуація. І я все ж таки розглядаю це як елемент вже внутрішньої боротьби всередині Росії.
Добре, дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо. Taras Zahorodniy, політолог, був на зв'язку з нами.